А ти його доглядаєш?
Я все, я больше
Алінка.
Повторяйте.
Мій, Що є на небесах,
що є на небесах. Нехай святиться ім'я Твоє.
Нехай святиться ім'я Твоє,
Нехай прийде царство Твоє.
Нехай прийде царство Твоє, Нехай буде воля Твоя, як на небі, Так і на землі.
Нехай буде воля Твоя. Як на небі, так і на землі. Хліба щоденного дай нам на сьогодні.
Хліба щоденного Дай нам на сьогодні, і прости нам провини наші, які ти прощаєш Винуватцям нашим.
І прости нам провини наші, які ти прощаєш винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу,
І не веди нас у спокусу,
але визволи нас від лукавого.
Але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава, на віки вічні.
Ібо Твоє є царство, і сила, і слава
На віки вічні.
Амінь.
Амінь.
Собака нам уже розрив.
Собака проти посадки.
Давайте копаємо.
Де ще копати?
Зараз давайте закопаємо.
Дитина, Максим,
Копай, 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 копай руками. Закидай.
Іра,
Пусть, пусть. Вот надо как раз вот что дети так делают. Руками.
Дітям треба дати лопату. І тоді буде правильно.
Во-во-во.
Максим, іди
Є лопата якраз для дітей.
Віка, Віка, дай мені лопату, дай мені лопату.
Иди сюда, поливай. И поливай. Лей, лей, лей. Лей. Лей, лей, лей потихоньку, лей. Лей, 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 лей. Всю выливай.
Ось так, і важко. Ось так, давай.
Не можна.
О, молодець.
А ну становись. Иди за деревце бери.
Не відкривай. Зонтика не треба відкривати, бо не видно було.